Відділення в укритті запрацювало у Рівненській обласній дитячій лікарні. На 500 метрах квадратних розташували кабінети з обладнанням, необхідні для надання медичної допомоги, оперативного втручання маленьким пацієнтам.
Повноцінна, перепрошую, оперблок, де можна проводити оперативні втручання, відділення інтенсивної терапії, реанімаційне відділення, неонатологічний блок, палати для перебування хворих і для перебування дітей, повноцінне кондиціювання, вентиляція, запас води і додаткове джерело енергії з дизель-генератора.
Роботи з ремонту укриття розпочали на початку жовтня минулого року. Окрім цього приміщення, у закладі є ще дві локації, куди при потребі спускались лікарі та пацієнти. Відремонтоване сховище може вмістити кілька сотень осіб.
Ми передбачаємо, що це можемо допомогу надавати до 100 дітей, дивлячись якого характеру і що. Ну, якщо це форс-мажор і це ургентна допомога, то тут планові не будуть, так? І ну, відповідно, і персонал, батьки, якщо потрібно, і так далі. Ну, це може спокійно вміститись там 350 людей, ви бачили, ну, тут і тапчани, і стульчики, які розкладаються, складаються для потреби, в залежності, скільки, які задачі і скільки часу.
Окрім того, кажуть, у закладі відремонтоване укриття може використовуватись не тільки при сигналах повітряних тривог.
Раніше ми, коли робили ремонт у відділенні, ми переміщали, з'єднували відділення. Зараз ми спокійно, у нас є очне відділення разом з лором. Ми їх спокійно можемо розмістити тут на 3-4 місяці, коли ми можемо там робити ремонт. Ну, тобто це повноцінне відділення, ви ж бачите. Заходь, вставай сьогодні і надавай медичну допомогу.
Загальна вартість робіт з ремонту укриття – 12 мільйонів гривень, 8 з яких виділили з обласного бюджету, ще 4 – власні кошти медзакладу. Також допомагали благодійники та партнери з Німеччини, Польщі. Вони передали окреме обладнання та меблі.
Ми взагалі ставимо амбітну мету, що кожен медичний заклад має мати схожий простір безпеки, і цей простір має бути не тільки однотипне використання як укриття, а він має бути центром, де можуть проводитись і операції, можуть проводитися лікувальні процедури в невійськовий час, скажімо так, щоб потім після перемоги ми використовували повноцінно.
Укриття має ліфт та три додаткові входи-виходи з приміщення, також сховище з'єднане з іншими підвальними приміщеннями лікарні. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.